Дорогі українці, вже багато років поспіль ми з вами відзначаємо 22 січня День Соборності України. День Соборності – це велика мрія багатьох поколінь українців, які виборювали, як і ми з вами сьогодні, право бути рівними серед рівних, право мати свою власну державу, свою мову, свою культуру, свої традиції, свої звичаї, свою церкву. Я думаю, що це свято стане символом нашої перемоги. Особливо я хочу звернутися до тих, які сьогодні знаходяться в тимчасово окупованих територіях Мирненської громади Херсонської області. Я знаю, як вам важко, я знаю, скільки терпінь, невиносимих мук і болю ви сьогодні проживаєте. І ми разом з вами. Але прийде час, прийде сонечко, зійде сонечко над Україною, і воскресне наша з вами Україна. І сядемо ми з вами за спільні столи, переможні столи. Слава Україні! Героям слава!